Доброго всім ранку, мирного світанку! Сьогодні ми завітаємо в минуле, поговоримо про українську хату та її обереги. Хата моя біла хата, рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна. Українська хата була в давнині глиняною. Всі рідні допомагали будувати житло. Покрівлю хати з соломи чи очерету звали стріхою. Така хата взимку зберігала тепло, а влітку рятувала від спеки. Хату обов'язково білили. В народі казали, що біла барва – символ чистоти і душевної краси. Біля кожної хати росли дерева, квіти, мальви, соняшники, а в світлиці, парадній кімнаті, прикрашали вишитими рушниками, там були дерев'яні стіл та лавки, але головною берегинею хати була піч. Бо хліб випікала, а ще її використовували для опалення, для приготування їжі і як тепле спальне місце. А які смачні страви виходили з печі! І український борщик, і варенички з вишнями, варенички з картоплею та капустою, юшка і галушки. Ось і закінчилася наша подорож в минуле. Хай ваша хата буде багата і хліб, і сіллю, і великим добром, і дітьми хорошими, добрим здоров'ям, і піснею, злагодом і теплом. До нових зустрічей!
І пересадили його в село назад.